Роман зі своїм товаришем Володимиром вже сім разів їздив на схід з гуманітарною допомогою нашим військовим. Кажуть, були у всіх гарячих точках проведення антитерористичної операції, змінюючи свій напрямок в залежності від потреб вояків.
Напрямок Лисичанськ ми зняли, по тій причині, що зараз трошки там більш забезпечена ситуація. Напрямок Дебальцево також зняли, бо ми знаємо, що зараз наші війська відійшли в Артемівськ, там поблизу Дебальцевого. Мар'їнка також зараз трошечки так відкладена на потом, бо там вже хлопці забезпечені, там ми вже бригаду повністю, ну не бригаду, а блокпост, який налічує сорок п'ять людей, ми вже їх повністю брали, якби забезпечили, оділи. Тому зараз основний саме гарячий напрямок залишається це село Пєски, це Донецька область.
Взяли таке направлення, що ми повинні постійно їздити на передову. Там, де закінчується дорога і починається справжня війна, починаються окопи.
З останньої поїздки повернулися два дні тому. Дорога, зізнаються, була дуже важка, тому що, окрім традиційних продуктів харчування, домашньої їжі та одягу, везли адресні посилки і родичі просили передавати їх особисто в руки бійцям.
Зверталися і кажуть, ви знаєте, мій там в батальйоні правий сектор, там, а мій знаходиться в, в ОУН, а мій знаходиться там Закарпатська Січ, мій знаходиться там в дев'яносто третій бригаді. Було дуже тяжко, тому що це по лінії фронту ми фактично розсікали, доставляючи кожному безпосередньо в руки, тому що ящики були підписані, позивні були підписані в цих ящиках, номера мобільних телефонів, тому мусили особисто дати в руки.
Але як би не було важко, кажуть чоловіки, вони не зупинятимуться, бо вже не бачать свого життя без цієї роботи.
І тепер ми вже як... Ну, ми вже не можемо від цього відмовитися.
До того ж відчувають відповідальність перед тими хлопцями, які з нетерпінням чекають вісточки від рідних з мирної України.
То вони взагалі дихали, ну військові до цього ніколи таки не зверталися. Побувши один раз на передовій, поспілкувавшись з хлопцями, ти просто розумієш, що це такі самі ровесники, це ще молодші хлопці. У них так само вдома діти, у них так само вдома батьки, у них так само вдома дружини. Всі їх чекають. І тому ти вже як зобов'язаний, тобто їм вже це все доставляти, відповідальність дуже велика.
Відповідальність.
На передовій, де дійсно йдуть
Тому закликають всіх буковинців не опускати руки, не ставати байдужими, не боятися допомагати та разом іти до перемоги. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк.
дуже дивно.
Місцевий час.
Я приїжджав.